Ласкаво просимо за куліси найбільшого виробника лікарських засобів в Україні Farmak. Тут все починається з інновацій та ґрунтовних досліджень. У 12 передових лабораторіях працюють над розробкою ліків від новітніх форм до молекулярних та клітинних біотехнологій для персоніфікованої медицини. Farmak підтримує наукове партнерство з понад 50 міжнародними компаніями та науково-дослідницькими закладами світу. Ліки виготовляються на обладнанні відомих європейських брендів. На виробництві встановлені жорсткі вимоги до якості повітря, його вологості, тиску та температурних показників. Усі процеси максимально діджиталізовані та автоматизовані. Farmak – це безкомпромісний контроль якості. Ретельно контролюються параметри відповідності сировини, пакувальних матеріалів, води, пари, напівпродукту, готового продукту та стабільність готових лікарських засобів протягом терміну придатності. Лабораторії Farmak атестовані на проведення 135 методів випробувань державної фармакопеї, які включені в фармакопеї США, ЄС та Великобританії. За останні 5 років Farmak успішно пройшов 100 перевірок міжнародними та національними регуляторними органами. Близько 400 ліків компанії допомагають українцям боротися з хворобами і не тільки українцям. Продукція Farmak продається у близько 60 країн світу. Від Великобританії до Ізраїлю, від Казахстану до Вірменії, від Сінгапуру до Мексики, від Об'єднаних Арабських Еміратів до Австралії користуються ліками Farmak. Farmak – якісні ліки для всього світу.